Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Хорошого літературного настрою бажаю вам передача «Дім книги». Нарешті Україна поринула у довгожданні, палкі та пристрасні обійми весни. Зашуміли струмки, заспівали зовсім по-іншому птахи, і вже скоро почне буяти зелень. Але також досить дивно, якось незвично і радісно запульсували наші серця. Не випадково, адже весна, як і хороша, цікава книга, пробуджує в нас найщиріші та найкращі і найвищі почуття, з-поміж яких беззаперечним лідером є, звісно ж, любов. Немає жодного митця, який обминув би її у своїй творчості, адже саме вона надихала вкрай багатогранну та неординарну мистецьку натуру. Читаючи згодом ці твори, ми відчували, як почуття любові передавалося нам, читачам. І зараз ми будемо у цьому переконуватись, вивчаючи видавничі новинки. І також у сьогоднішній передачі ми будемо святкувати ювілеї геніальних митців Ліни Костенко та Юрія Андруховича. Отож, бажаю вам провести час нашої передачі із найбільшою користю для душі, а також пропоную вам поринути у стихію любові, мистецтва та весни. Музика допомагає нам найкраще виразити свої почуття. Також вона постійно супроводжує наше життя. Музика, звісно, буває у різних проявах. Може бути вокальна музика або ж інструментальна. А ось такий посібник «Методика навчання співу» ознайомить всіх охочим із історією виконавського мистецтва, а також дасть поради, як опанувати спів. Такий посібник-довідник має назву «Баян-акордеонне мистецтво України на зламі двадцятого-двадцять першого століть». У одній довідковій формі можна ознайомитися із найвидатнішими творцями баянної акордеонної музики. Почерпнути інформацію про баян можна і ось в таких методичних рекомендаціях «Гра на баяні». Вона може стати в нагоді як професійним музикантам, також тим, котрі вирішили навчитися гри на цьому музичному інструменті. Досвідченим та музикантам-початківцям стане в нагоді також ось такий словник-довідник «Музика». Тут вміщено дві тисячі п'ятсот термінів, які відображають поняття історії музики, також різних видів, стилів та напрямів, про народну музику, симфонічну музику, також про фольклор та етнографію. Якщо попередній словник-довідник містить надзвичайно багато інформації з музики, то може також стати в нагоді ще ось такий короткий словник-довідник, який вміщує близько шістсот термінів, які відображають музику та різні роди і стилі. А ось це видання насправді не книжка, а щоденник учня музичної школи. Тому бажаю вам, аби у ньому завжди у вас були тільки хороші оцінки. Також в цьому незвичному щоденнику вміщено правила поведінки учня музичної школи і подано інформацію про теорію музики та сольфеджіо.
Однак музика навчальна дисципліна не лише у загальноосвітніх школах та музичних школах, але навіть у дитя- у дитячих садочках. Доказ цьому ось така книжечка «Музичні хвилинки у дитячому садочку», де вміщено сценарії різноманітних свят, в тому числі і весняних, також добірку дитячих пісень. А ось такі співаночки для малят під назвою «В чаплі-чаплі іменини» або ж «Ходив кіт по току» розраховані для найменших любителів музики. Ці пісні, які легко запам'ятовуються і в яких тематика присвячена різноманітним об'єктам живої і неживої природи. Наприклад, про ромашку, пісня про чорногуза і жабок, про художників окунців та інших. Для найменших прихильників музики присвячений і ось такий пісенник «Красне літочко на дворі», пора, яку всі чекають. Виявляється, що весело її зустрічати і проводити також можна із піснею. Репертуар різних за тематикою пісень для вокальних ансамблів можна підібрати разом з ось таким репертуарним збірником «Ой ти місяцю». У ньому вміщено як і українські народні пісні, так і народні пісні в авторських обробках. Особливе значення для музики має мистецтво опери. Мабуть, кожен погодиться, що це справді мистецтво високе, надзвичайно складне, і далеко не кожен його розуміє. Однак працювати у напрямку, можливо, колись в майбутньому хтось зможе досягти вершин цього мистецтва, можна починаючи з дитячого садка. Не випадково, адже завдяки саме таким музичним сценкам під назвою «Зарядка для сина», «По доріжці мишка йшла», «В ліс прийшла красуня осінь», «Котить заєць капустину», «Намисто для тітки Сойки». З допомогою цих музичних сценок, де подано як і нотний текст, так і текст для певних ролей, можна виконувати ці музичні п'єси. Дещо незвичайним для багатьох може видатися музичний інструмент під назвою блок-флейта. Однак дітям, котрі хочуть грати на духових музичних інструментах, спершу рекомендують розпочинати навчання саме на гри, грі на цьому інструменті, адже дитячі губи ще не розвинені для того, аби грати на складних, досить складних мідних духових інструментах. Тому ось такий клавір для учня музичної школи для першого-третього класу присвячений музичним творам, які варто виконувати на блок-флейті. Працювати на формування власного ставлення до рідної батьківщини, до мистецтва, до праці, до себе допоможе і навчить ось такі посібник стандартні виховні заходи для учнів та вчителів, які працюють у першому класі. Тут можна почерпнути конспекти цікавих та оригінальних завдань та сценарії різних свят. Незвичайність ось такої антології під назвою «Вертоград» у тому, що в ній зібрано твори різноманітних відомих та маловідомих українських письменників за останню історичну тисячу років. У цьому виданні можна ознайомитися як із класиками, так і з сучасними митцями. Також в цій збірці можна ознайомитися із добіркою поезії Ліни Костенко і Юрія Андруховича, адже цього року у березні ми відзначаємо їхні ювілеї. У українській літературі ХХ століття одним із найголовніших стильових напрямів був модернізм.
Е, Саме це поняття об'єднує авторів ось такої антології української поезії двадцятого століття під назвою «Дивообид». Тут вміщено твори поетів, е, які працювали у цьому стильовому напрямі. На початку весни хочеться замислитись про кохання та говорити про нього і навіть кричати про нього. Е, Допоможе у цьому, звісно, і антологія української любовної лірики кінця дев'ятнадцятого, початку двадцять першого століття під назвою «Літургія кохання». Досить довго вважалося, що еротична поезія у літературі – це явище, яке взагалі не розглядалося. Однак, е, коли вийшла з друку книга «Біла книга кохання», все змінилося, адже тут вміщено твори всіх е, поетів, які працювали у цьому напрямі. Серед них як і класичні поети, так і сучасні.